Ми думали, як придумати на, от, назву Баклан, Артан, і то, що і, і всі, коротше, у нас як ну, у нас, я не буду всі перечисляти от, от назви, бо хлопці всі спортивні, вони, в них, в них цікаві от, от назви там. І мішок, перчатка, там, капа, ще щось. Артан — це були такі племена, прийшов до нас, ну, у нас мій заступник і говорить, були такі племена, які, е, це така була як держава Артанія на той час.
Артанія була одним з перших державних утворень русів періоду дев'ятого-десятого століття. Припускають, що вона знаходилась у південній частині сучасної України. За згадками арабських географів, Артанія була важливим економічним центром, бо знаходилась на шляху з варяг у греки. Маючи сильний флот, вона відігравала велике військове значення і часто була відправною точкою військових походів проти кочівників та Візантії. Географи та енциклопедисти дев'ятого-десятого століття називали воїнів-артанівців кремезними, згуртованими та мужніми, і такими, які нападаючи не спиняться, поки не знищать ворога вщент.